У Канаді стартували Ігри нескорених 2025. Це змагання, у яких беруть участь військові, котрі отримали поранення під час служби. Засновник Ігор нескорених – британський принц Гаррі. Церемонія відкриття ігор відбулася у Ванкувері. Триватимуть від 8 до 16 лютого за участі представників 25 країн. У складі української команди 35 військовослужбовців, ветеранів російсько-української війни. Відбір та підготовку здійснює Міністерство у справах ветеранів України. Збірна братиме участь в 11 видах спорту. У іграх нескорених 2024 збірна України завоювала 34 медалі, 8 бронзових, 14 срібних, 12 золотих. Прямі трансляції змагань на Суспільне спорт.